І це переписування виглядає шалено раціоналізованим. Так? Деякі фрагменти або навіть цілі статті мені схожі на програми для е, комп'ютерів. То мені здавалося, що їх можна було би переписати символами, якимись стрілочками, ще чимось таким А, Б, С, йдемо сюди, не йдемо сюди, значить йдемо сюди і приходимо сюди. Отже, як єднаються ці два способи, ці дві інтенції в письмі? З одного боку, якоїсь стихії, яка вивільняється через сон, а з, інш, з іншого боку, такої клопіткої раціональної праці, причому часу праці, де ви виставляєте собі дуже чітку рамку. Твір, який складається тільки з простих речень, підмет, присудок, додаток, наприклад, так? Або навпаки, твір, де речення розростаються до двох сторінок, або ще якісь обмеження. Як воно співпрацює у вашій творчості?
Ем, це, я не знаю, просто, просто так то саме складається. Щодо цього говорити про ці, про ці два, два синтаксичні типи, е, мене завжди, коли я починав писати, мене турбувало, чому я, коли я щось я описую, скажімо, кімнату чи, чи е, людей, чому я вживаю цю форму речення, а не інакшу. А що, що сталося б, якщо б я говорив, е, говорив про це по- по-інакшому? Я, я почав, е, почав шукати за відповідь на це, думав, що про, про це колись десь говорилося. Абсолютно ніде ніхто про це ніколи не, не писав. І ще досі, я, як я бачу, ніхто ніколи не, не писав. І я, не будучи спроможним відповісти собі на, на це, сказав собі, мене, от, що шукав це, і тоді я, я вирішив, що я писатиму, це, мабуть, була та форма цього потоку свідомості. Я, я писав такими довжелезними реченнями, це, це було в моїх перших ранніх англомовних е, романах, е, де були дужки, були в дужках і так далі, бо це ніби такий, такий напівсвідомий спосіб, спосіб, спосіб писання, себто дещо є думка, трохи там модифікований логікою, і ну, виходили речення довгі на, на дві, дві, на дві-три сторінки. Але я здався справу, що це абсолютно, я все-таки я ще не відповів до, до тепер, чому, чому це є. Тоді я в розпуці вирішив, що я писатиму тільки короткими реченнями. Хай воно буде, як буде. Я, я так почав писати свій, свій цей великий роман англійською мовою Three Blondes and Death, Три блондинки і смерть. І я думав, що це буде просто, це було неймовірно важко. Мені забрало дослівно десь рік, так я, нав, я навчився писати так, не, це, це кожен може писати, але щоб, щоб описати дію чи, чи якийсь предмет, щоб воно задовольняло мене з мистецького боку, це було страшно важко, бо чому? Тому треба було собі, перше, я мусив властиво створити собі, собі граматику, бо, бо це не є так просто, це не, не, не тільки, тільки прості речення, там є різні, різні проблеми, скажімо, коли, коли ви маєте, е, іде дівчина гарна, висока і молода, то це властиво є три речення, чи, чи писати йде дівчина гарна, дівчина висока, йде дівчина молода, чи це скласти в одне, і чи саме, чи саме це, що здається, є, є в одному реченні, властиво там є інші речення. Оце треба було все це зрозуміти і, пере, і переробити. Тоді, коли ви описуєте, ну, воно, воно мусить мати якийсь сенс. І е, таке, іде, дів, іде дівчина гарна, іде дівчина молода, іде дівчина е, висока. Е, це звучить як три інші дівчини, отже я мусив це знайти спосіб це, це створити. І тоді там цілі, ціла скомплектована система. І це було забрало приблизно рік. Тоді я побачив, що, що сталося, коли я цього навчився, що е, абсолютно я, я не міг говорити речі, які були для мене банальними, були банальними для всіх. Себто, коли, тоді, коли я писав би довгим реченням, я міг би створити речі не банальними, а скажімо, порожніми, повторювання себе, не, непотрібного. Абсолютно, коли пишете короткими тими реченнями, все, що не потрібне, абсолютно відлітає. І ви тоді, у вас виходить абсолютно інший спосіб, спосіб писання. І ви, я, це мене навчило дуже сильно навчило, як писати взагалі. Після цього я мені було, стало писати багато легшими і навіть іншими реченнями. Я кожен час, як я пишу, я докладно знаю, де, де я знаходжуся, що я вже сказав, що я вже не повинен казати. Так що я б радив всім, хто пише, так рік попрацювати над писати коротким реченням, це вас, ви від цього ви нанесете величезну вартість, величезну вартість. Але е, це все виходило не з е, бажання епатувати читача чи бути інакшим, а просто потреба, моя особиста потреба задовольнити так, я бачу це, це, це що я, я хотів робити. І це все виходить для мене модернізм, і література взагалі, а, а модернізм є виявом літе, якої літератури повинна бути в наш час. Ми є суспільство, і ми особистості в ньому є інакшими, ніж були предки, наші предки двісті років тому. І тому виник модернізм, бо люди, люди є такі, а основою, ну, базою, базою модернізму є потреба, особиста пекуча потреба творити. Люди, які не пишуть із, із особистих пекучих потреб, екзистенціальних потреб творити, не є митцями. Не є, вони є, можуть бути письменниками, вони не є митцями. Я розрізняю цю літературу між літературою, яка є пишеться для зарібку, для розваги, для сміху, якщо це є сміх, тільки зараз сміх, а література, яка є, яка є на те, щоб задовольнити себе, свої особисті потреби. Це є, це є ці головні риси модернізму.